І знову новиночка від V.Gran, ось такий суперсет на болгарочку Milwaukee 288020 модель. Це сама ходова на ринку Сполучених Штатів Америки. Бачите, М16 шпиндель. Спеціально нам прислали її, щоб ми розробили цей суперсет. Ось 360 для черепашок. Ми його зробили як для стандартного запилу, так і для фронтального, для зняття фасочки. Отаким чином можна працювати. Бачите, вона двохстороння, тобто стандарт і фронт. Пиловідвід для запилу під 45 градусів дуже класно сідає, дивіться, все підігнано ідеально під американський стандарт. І пиловідвід на болгарочку для прямого різу. Отак він виглядає, спеціальна система кріплення розроблена під даний вид болгарки. Тому, друзі, кому потрібен суперсет на американську Milwaukee модель 288920, звертайтесь в NEOMAG, уже є шаблончик, спеціально розроблено для вашого ринку.